Військовий про роботу в ТЦК після фронту: довелося стати одним зі страшних людоловів. Анатолій Чумак працює у Полтавському ТЦК та СП. Туди його перевели на службу за станом здоров'я після поранення на війні. Чоловік вступив до лав ЗСУ у перший день повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року. Про це пише прес-служба ТЦК. Анатолій Чумак розповів про досвід вручення повісток військовозобов'язаним та про ставлення людей до працівників військкоматів. Військовий з іронією каже, що йому довелося стати одним зі страшних людоловів, які, на думку громадян, ніде не були, нічого не бачили. У нас хлопці носили з собою рентгенівські знімки та виписку з лікарні про те, що поранені. Щоб довести громадянам, що людина під 2 метри зросту і 100 кілограмів ваги не втекла з фронту, а вже не має двох ребер і третини легені. І не може виконувати бойові завдання, навіть легке фізичне навантаження, бо задихається, зазначив військовий. Щодо вручення повісток до ТЦК, Анатолій Чумак наголошує, що військовослужбовці ТЦК не мають на меті відправити всіх воювати, щоб вони там загинули, а прагнуть, щоб українці якнайшвидше здолали ворога та здобули перемогу. Але для цього потрібно всім докласти зусиль. Так, як у перші 2-3 місяці на початку Великої війни, коли українці з народу перетворилися дійсно в націю. Стали єдиним цілим, думали і дихали в унісон. Але потім знову якась така натура проявилася, що ті вкрали, ті нічого не роблять, а чому я це мушу робити, на що воно мені потрібно, або я піду вже, як прийдуть в Полтаву. Та навіщо чекати того моменту, коли Полтаву зітруть з лиця землі, щоб піти у військо? Якщо це все можна зупинити набагато далі від нас, пояснює він. Зараз Анатолій Чумак працює в мобілізаційному відділі оператором з базами даних. Військовий наголошує, для тих, кого зараз набирають у Сили оборони України, враховують їх цивільні спеціальності та фах. Але на те повинна бути воля самої людини. Не треба чекати, доки вручать мобілізаційне розпорядження, варто самостійно цікавитися актуальними вакансіями, які відповідають фаху та навичкам. Я розумію страх кожного, але наголошую, зараз усіх без виключення, кого мобілізують, направляють до навчальних центрів. Людей готують, кого 2 місяці, кого більше. Враховується кожна спеціальність, на яку людина готова. Посад в армії величезна кількість, і кожен потрібен. Людей забезпечують матеріально, якщо на початку війни ми йшли в кросівках і спортивних штанах, то зараз це якісна форма, взуття, засоби захисту. Хочу вкотре нагадати, служити доведеться усім, наголосив Анатолій Чумак. Нагадаємо, юрист розповів про бонуси для людей, які добровільно приходять до ТЦК та СП.